А зараз до подій на Сході. Удару зазнав Червоний Лиман. Там під обстріл потрапила залізнична станція і лікарня з пацієнтами. Відомо, що загинув хірург. Нині місто під контролем українських силовиків. Активна фаза АТО нині біля Слов'янська. Більше дізнаємося від нашого кореспондента Ігор Левинок на живому зв'язку зі студією. Отже, Ігоре, що сьогодні відбувається на Донбасі?
Вітаю, студія. Активна фаза АТО на Донеччині триває. За словами речника АТО Владислава Селезньова, на тепер бойовиків загинуло щонайменше дві сотні та півтисячі поранених. Напруженою на сьогодні залишається ситуація в Горлівці, Дзержинському, Донецьку, Дружковці, Єнакієвому, Краматорську, Маріуполі, Волноваському і Слов'янському районах. У Слов'янську не припиняються бойові дії. Терористи намагаються вийти з тісного оточення разом з мирними жителями, які залишають зону АТО. Українські силовики проводять роботу з ідентифікації бойовиків, щоб виокремити їх від мирних жителів і не дати вийти з оточення. У відповіді на активні антитерористичні дії члени Д Н Р намагаються локально протистояти українським силовим структурам. Ну і сьогодні також в інтернеті підірвало відео, відео лікарні з Червоного Лиману. У ході антитерористичної операції під артилерійський обстріл потрапила залізнична станція Червоний Лиман. Найбільше пошкоджено будівлю якраз цієї лікарні. Численні воронки, вибиті шибки, місцями провалена покрівля, фактично зруйновані операційна та лабораторія. Точна кількість поранених досі невідома, начебто це троє пацієнт, пацієнтів, на жаль, є і загиблі. Через осколкове поранення в голову помер хірург залізничної лікарні. Попри те, що обстріл стався ще вчора, досі невідомо достеменно, хто стріляв. Війська АТО чи терористи. Свідчення очевидці, очевидців різняться. Пропоную подивитися зафільмовані місцевими, місцевими жителями кадри зруйнованої лікарні зсередини.
Жертв нету хоть?
В реанимации люди лежат еще.
Все засыпано стеклами. Пролетело насквозь, да?
Нет, оно полетело с моей стороны и во дворе там две воронки.
А вы были в этом кабинете когда, да?
Да, я вот здесь на рабочем столе была.
Кошмар, вывалило окно. Вот тут вы сидели, да?
Да, та историю ж писала. Вот здесь где-то воронка, вот тут вот воронка, во дворе воронка, и вот там в цветнике воронка.
Это ниоткуда, из леса получается?
То я не увидела откуда, но оно сразу, наверное, же заход оттуда, потому что крышу ж там снесло.
Речник АТО заявляє, що українські військові не відкривали вогонь ні по лікарням, ні по школам. У Нацгвардії запевняють, що, у, що Червоний Лиман майже звільнено від, від бойовиків. Бої точаться тільки на півночі населеного пункту. А, і знову ось я б ще б хотів би розповісти про трагедію одну. Цього разу це, ця трагедія сталася у Шахтарську на трасі Ростов-Донецьк. Терористи вкотре розстріляли авто, автівкою їхали хлопець та дівчина. Молоді, люд, молоді люди Просто розверталися біля блокпосту і почали їхати назад. У цю мить пролунало три постріли. дев'ятнадцятирічна дівчина загинула на місці від пострілу в голову. Факт загибелі молодих людей підтвердили у ем ве ес.
Ігоре, з'явилася інформація, що Слов'янськ лишився без питної води. Що тобі про це відомо?
Так, Віто, в Слов'янську справді до усіх лих, пов'язаних з бойовими діями, може додатися ще й спрага. Відсьогодні місто лишилося без питної води. Внаслідок бойових дій пошкоджено центральний водогін. Працівники місцевого водоканалу не можуть відремонтувати потрощені труби. Адміністрація підприємства заявляє, що ремонтні роботи не виконують через те, що є небезпека, реальна небезпека життю. Натомість у диспетчерській службі виконкому твердять, що до водогону ремонтників не підпускають бійці Національної гвардії. А от е, е, у, сам, у самій адміністрації підприємства кажуть, що ремонтні роботи не дають виконати терористи. Е, натомість, е, у чому збігаються позиції обох сторін, так це в тому, що навряд чи цей водогін буде відремонтовано найближчим часом. Люди масово тікають зі Слов'янська на сусідню Харківщину. Там місцева влада просто та просто небайдужі громадяни нині шукають прихисток для втікачів. Ну, як це, як це власне відбувається, прошу подивитися у моєму сюжеті. Потік біженців зі Слов'янська не припиняється вже другу добу. Ось тут, в Ізюмі, є місце, де автобуси з втікачами зупиняються ледь не щогодини. Поки правоохоронці перевіряють пасажирів, сюди підходять місцеві мешканці і пропонують людям свою допомогу. Один із таких пан Петро, він голова Ізюмської спілки ветеранів Афганістану. Чоловік приніс два пакети з харчами, їх спустошили миттєво.
Я это ад прошел в Афганистане два года. Поэтому я это знаю, что такое быть выдворенным со своего дома.
Слов'янці кажуть, ті, хто має родичів на мирній території, покинули місто першими ще до активної фази АТО, а це вже втікають люди, котрих війна загнала у підвали.
Четыре часа мы вчера в погребе сидели.
Ця родина попросила прихистку в заледве знайомих людей, колись разом відпочивали.
Они тоже посторонние люди, мы с ними познакомились на нашем славянском курорте. Они нам предлагают помощь.
Со Славянска в Харьков. И завтра же обр- обратно хотим на Славянск. Я дом не брошу. пятьдесят шесть лет. Куда бежать, если бы меня кто принял?
Послухавши, що пережили ці люди, пан Петро, не вагаючись, пропонує дах над головою.
Пожалуйста, дом у меня пустой, как говорится, если хотят, пожалуйста. Но человек десять месяцев, и газ, и вода, там все условия, и, а, это, и двор большой, семнадцать соток.
Ось цей будиночок. Чоловік доглядає за ним, поки хазяї у Росії. Запевняє, вони будуть не проти, якщо тут поживе родина, котра через бойові дії опинилася просто неба.
Генеральная доверенность есть. Они сказали, если возможность будет, я могу и продать ее.
Хороми не панські, та є диван, ліжко і навіть телевізор. Газ, вода та електрика до хати підведені. Скромні умови всередині компенсують мальовничі краєвиди з надвору. Телефон Петра втікачі записали. Про ці апартаменти розкажуть тим, хто їх конче потребує.
Если факт, то факт. Например, за- до глубины души меня тронуло.
Наразі в Ізюмі на під'їздах житлових будинків можна побачити ось такі обяви. Міська рада шукає волонтерів, котрі допомагатимуть шукати жител для тих, хто втікає подалі від набоїв та куль. Ігор Левинок та Микола Авдієнко, програма «Вікна», С Т Б. І мінус одна військова частина у Луганську. Її всю ніч обстрілювали з автоматів, кулеметів, мінометів та гранатометів. Також навколо прицільно стріляли снайпери. Військові відстрілювалися до останнього патрону. А нападники втратили шестеро людей, десятки поранених з обох боків. З обох боків. Через десять годин протистояння військові вимушені були, е, були здатися. Ось відео, де бійці під прикриттям, е, під прикриттям е, виходять з оточення. Будівлі передислоковуються на інше місце. На території практично знищені, знищеної частини, за даними прес-служби Національної гвардії, лишився лише один неробочий Б Т Р. Ну і ця ніч була вирішальною і для Луганського прикордонного загону. Його штурмували кілька разів. Ну і зрештою нападники таки досягли свого. Прикордонників теж передислокували, вони мужньо трималися і кілька разів відбивали зухвалі атаки бойовиків, сепаратистів. Вони чекали на підкріплення, яке так і не надійшло. Звідти повсякчас лунав український гімн. Ось відео, де прикордонників обстрілюють з даху будинку, і ось постріли з житлового кварталу. Озброєні бойовики в оточенні місцевих і російських журналістів пересміюються, як раптом, як раптом в голову одного з терористів, не зачепивши більше нікого, влучає куля снайпера. Як, на цьому відео, як з'ясувало видання «Інформаційний спротив», помічник ватажка самопроголошеної Л Н Р Болотова Сергій Пуга на прізвисько Москва. Ось його фото в соцмережах. Відомо, що він тричі судимий, кинув роботу на шахті і пішов воювати за гроші. Прикордонників нині під прикриттям передислокували. І ось відео, де вже нападники зривають український прапор і нишпорять у захоп... у захопленому контрольному пункті. Ну і на цю мить у мене все, Віто.
Ігоре, дякую. Ігор Левинок, який стежить за подіями на Донбасі.